Так, доброго дня. Значить, десята трошки запізнились. Е, Післязавтра буде проведена сесія чотирнадцятого травня, в четвер, о десятій годині. І перед сесією ми повинні провести засідання постійної комісії з питань прав людини, законності, депутатської діяльності, етики та регламенту. Так що я слово передаю голові комісії Володимиру Михайловичу Чикалу, будь ласка.
Е, Добрий день, шановні присутні. Отже, е, по, по е, списку е, у нас три члени спільної е, постійної комісії м, з питань прав людини, законності, депутатської діяльності, етики та регламенту. Присутні двоє. Я як голова комісії, Оксана Володимирівна, е, член комісії. Тобто кворум є. Кворум є. Е, Як, яка пропозиція, Оксана Володимирівна, розпочати?
Да, розпочати.
Розпочати. Так, у нас присутні запрошені. Серед запрошених у нас у нас Олександр Борисович Прокопенко, Альона Олексіївна Кришталь, Дахно Віта Павлівна, Олександр Сергійович Криштопа, Артем Валерійович Стрибко, е, Анна Жмурко і Тетяна Миколаївна, е, Тетяна Миколаївна присутня як запрошена, Друмова Тетяна Миколаївна. У такому складі ми починаємо роботу спільної комісії і давай визначимося, Оксана Володимирівна, по, по регламенту. У нас е, е, порядок денний складається із семи питань. Семи питань. І пропозиція з- прийняти його з- за основу спочатку, да?
Да.
Давай проголосуємо. Ну, якщо з- немає зау- запитань, зауважень, доповнень присутніх у нас немає. Значить, порядок денний із восьми, із семи питань, ще раз наголошую. Регламент пропоную двадцять хвилин. Проголосуємо за регламент. Так, отже, отже, ми маємо перше питання засідання е, про кількісний та персональний склад виконавчого комітету Зіньківської міської ради. Артем Валерійович, будь ласка.
В зв'язку із звільненням старости Дейкелівського старостинського округу Володимира Загорулька пропону, проектом рішенням пропонується виключити його з персонального складу та встановити чисельність виконавчого комітету в кількості двадцять дві особи.
Тобто ми і персонально, і кількісно ми
Ну, персонально виключаємо із складу виконавчого комітету Загорулька. І, і кількість, да, на одну одиницю зменшується.
і кількісно ми зменшимо. А потім, якщо буде обраний староста, призначений староста, збільшимо його.
Ми включимо його, да, або не включимо.
І збільшимо кількість.
І збільшимо кількість.
Ну, якщо така процедура,
За.
З- Зрозуміло. У мене питань нема. Володимирівна.
Нема, нема, нема ніяких питань.
М, Значить, е, пропозиція внести проект рішення на розгляд сесії. Голосуємо.
Да.
Дякую, Валерійович. Ну і блок питань Віки Павлівни. Дякую. Про нову редакцію переліку адміністративних послуг, що надаються через відділ Цен- Центр надання адміністративних послуг та державної реєстрації виконавчого комітету Зіньківської міської ради. Будь ласка, Віта Павлівна.
Відповідно до законів України про місцеве самоврядування в Україні, про адміністративні послуги, про свободу пересування та вільний вибір місця проживання в Україні, постанови Кабінету міністрів України, деякі питання декларування і реєстрації місця проживання та ведення реєстрів територіальних громад, рішення виконавчого комітету Зіньківської міської ради про порядок видачі довідок посадовими особами місцевого самоврядування на території Зіньківської міської ради, пропонується внести на розгляд чергової сесії міської ради питання про нову редакцію переліку адміністративних послуг, що надаються через відділ ЦНАП та державної реєстрації виконавчого комітету Зіньківської міської ради, а саме додати до переліку послуг відділу ЦНАП перелік адміністративних послуг по довідках, затверджений рішенням виконавчого комітету Зіньківської міської ради. На виконкомі ми приймали порядок і перелік довідок, які є однакові для старост і для ЦНАПу, і ці довідки в цьому складі ми включаємо в перелік послуг. Прошу підтримати.
Виконком прийняв рішення.
Так, так, так.
Е, Запрошених немає, ніяких запитань. Е, Зрозуміло, проголосуємо про, про внесення проекту рішення цього даного питання. Будь ласка. Дякую, Володимирівна. Так, Віта Павлівна.
Так, наступне аналогічне питання про нову редакцію переліку адміністративних послуг, що надається через віддалене робоче місце адміністратора відділу ЦНАП та державної реєстрації виконавчого комітету Зіньківської міської ради села Артилярщина Покровського старостинського округу. Ті самі довідки додаємо і ще тепер підпис технічних документацій. Раніше на сесії ми затверджували, що підпис технічних документацій іде через ЦНАП, а тепер і по віддалених робочих місцях люди зможуть подавати технічні документації на підпис.
Так, це по Артилярщині.
По Артилярщині.
Е, Не буде за запитань, зауважень. Будь ласка, проголосуємо. Е, Вносимо проект рішення на розгляд сесії. Е, Четверте питання.
Аналогічне питання про нову редакцію переліку адміністративних послуг, що надається через віддалене робоче місце адміністратора відділу ЦНАП та державної реєстрації виконавчого комітету Зіньківської міської ради села Велика Павлівка Великопавлівського старостинського округу.
Аналогічне.
Те саме, що й по Артилярщині.
Ось технічне.
Довідки і підпис технічних документацій.
Так, будь ласка, те саме.
Угу.
Будь ласка, голосуємо.
Все, нічого не змінюється. По всіх відділах все однаково.
Е, наступне питання.
І наступне про нову редакцію переліку адміністративних послуг, що надається через віддалене робоче місце адміністратора відділу ЦНАП та державної реєстрації села Тарасівка Тарасівського старостинського округу. Ті самі питання, довідки і підпис технічних документацій.
Так, все зрозуміло, давай визначатися за.
Угу.
Дякую.
І останнє аналогічне питання про нову редакцію переліку адміністративних послуг, що надаються через віддалене робоче місце адміністратора відділу ЦНАП та державної реєстрації виконавчого комітету Зіньківської міської ради села Ставкове Ставківського старостинського округу. Ті самі довідки і підпис технічних документацій.
Так, визначаємося. За.
За.
Дякую, Віта Павлівна. Вносимо проект рішення на розгляд сесії. Сьоме питання порядку денного. Олександр Сергійович, про надання дозволу на встановлення меморіальної дошки Чабану
Розглянувши клопотання Ново...
Павлу Петровичу.
Розглянувши клопотання Новоселівського старостинського округу від нуль другого нуль п'ятого двадцять п'ятого року, просимо розглянути е, питання про надання дозволу на встановлення меморіальної дошки з метою вшанування пам'яті Чебана Павла Петровича, який загинув двадцять сьомого нуль шостого двадцять четвертого року, захищаючи Україну від російської агресії, е, встановити на фасаді будівлі Новоселівського сільського клубу за адресою село Новоселівка, вулиця Сергія Маренкова, шість.
Зрозуміло. Не буде уточнення, доповнення. Давай, Оксана Володимирівна, визначатися за. Так, рішення, проект рішення виноситься на розгляд сесії. І різне, Борисович.
Я запрошую на сесію на десяту годину. І завтра е, земельна комісія о чотирнадцятій.
Сьогодні.
Ой, сьогодні, так. Да.
Сьогодні.
Ну, завтра ж поховання.
Завтра.
А завтра пох...
Завтра бюджетна на десять.
завтра, завтра бюджетна на десять, а сьогодні земельна на чотирнадцять.
А,
Мгм.
Ну, запрошую, будь ласка.
засідання закрите, завершено.
Дякуємо, Володимир Михайлович.
Дякуємо за присутність. Дякую, Оксана Володимирівна.
Дякуємо всім, хто прийшов. Да.
Присутня.